Є викладачем Інституту економіки та менеджменту. Звуть мене Семененко Олена Володимирівна, я є кандидатом економічних наук, доцентом кафедри управління та адміністрування і хочу ознайомити вас з дисципліною саме менеджмент. Оскільки управлінська діяльність є одним із головних факторів функціонування і розвитку організацій в умовах ринкової економіки сьогоднішнього часу і в міру становлення соціальних відносин, економічних, роль менеджменту вона буде зростати. Оскільки менеджмент є, скажімо так, прискорювачем соціального розвитку. Тому основна мета дисципліни у нас буде полягати у формуванні сучасного управлінського мислення та системи менеджменту, системи мислення та комплексу знань, тих умінь щодо принципів, методів ефективного менеджменту на підприємстві з урахуванням тих процесів, які відбуваються. Оскільки підприємство, воно може змінюватися, його діяльність може змінюватися в залежності від тих факторів зовнішнього або внутрішнього середовища, да, оскільки підприємство, воно залежить від цих факторів. І, звісно, що основним завданням для студентів і допомогою студентам це є набуття і практичних вмінь і навичок у створенні саме цілісної, ефективної і гнучкої системи управління організацією. Тому знання студентів з менеджменту, вони допоможуть створити найкращий управлінський продукт. Це сприяє використанню ефективного функціонування організації, отримання високих результатів діяльності, створення високого рівня організаційної культури, позитивного іміджу компанії на ринку, так, його конкурентоспроможності, його конкурентоздатності. В той же час слід сказати, що завдання, які ми розглядаємо, які стоять у нас під час вивчення дисципліни, вони допоможуть студенту і на початку створення своєї діяльності, да, тому що більшість з наших сьогоднішніх випускників, вони достатньо талановиті, вони потенційно настільки розкриті і творчі, що вони спроможні для своєї творчої діяльності і взагалі до великих проєктів, масштабних проєктів. Тому менеджмент їм допоможе визначити місію, цілі, застосовувати різноманітні оці управлінські технології, які ми вивчаємо, інструменти.
Оскільки ми є групою людей, да, колектив або організація є колективом, менеджмент допоможе налагоджувати ефективні комунікації в процесі управління, допоможе аналізувати і структуризувати проблеми організації, формувати обґрунтовані рішення. Також слід сказати, що завдання менеджменту є забезпечувати профілактику і вирішення конфліктів, да? Оскільки ми працюємо в колективі, як ми вже зазначаємо, і у кожної людини, у кожного співробітника є свій характер, є свій темперамент, да, є свої бачення рішення якихось проблем, і можуть виникати деякі конфліктні ситуації. І знання з менеджменту допоможуть їм вирішити або здійснювати профілактику таких конфліктних ситуацій або конфліктів. Тому слід сказати, що вміння передбачувати і ризики на підприємстві, знаходити певні запобіжні заходи, це допоможе саме менеджмент, прогнозувати розвиток подій, приймати рішення і в разі, наприклад, делегування певних повноважень, звісно, оці знання і навички, які отримані під час курсу менеджмент, допоможуть майбутньому співробітника. Слід сказати, що долучайтеся до вивчення менеджменту. Ми не знаємо, що нас очікує в майбутньому, але ці знання допоможуть знаходитися в колективі, працювати з колективом, знаходити і створити синергію в організації. Людство використовує менеджмент в усіх сферах свого життя, навіть не здогадуючись про це. Тому дякую вам за увагу, долучайтеся, вивчайтеся, це наше майбутнє. Дякую вам.